Світло переможе. Саме під такою назвою у Білій Церкві відкрили пересувну виставку фоторобіт з Азовсталі. На ній представили 28 знімків бійця, який нещодавно повернувся з російського полону, Дмитра Козацького з позивним Орест. Його також називають очима Азовсталі, адже військовий закарбував події на маріупольському заводі під час його штурму рашистами. Ці світлини облетіли всі світові ЗМІ, і тепер їх можуть побачити й білоцерківці. Виставка діятиме 3 місяці та кожні 2 тижні змінюватиме локацію. Відкриття відбулось у кінотеатрі імені Довженка. Згодом світлинами можна буде помилуватись у храмі Петра Калнишевського та у місцевих супермаркетах.
Це символічний інформаційний привід нагадати суспільству, особливо напередодні свят, коли начебто весь світ святкує і радіє, то потрібно не забувати проблеми українських родин, які чекають на повернення своїх рідних, які знаходяться у рашистському полоні. Ці світлини зроблені саме у шпиталі та у бункерах Азовсталі. Можна познайомитися із всією трагедією і біль, який в них біль, і відчути, що на собі пронесли наші сини, чоловіки, наші рідні. І, звичайно, є світлина, афіша, на якій знаходиться QR-код, за яким можна перейти на офіційний сайт полку Азов і підтримати цей боєздатний підрозділ.